Муніципальний екотранспорт, тенісний турнір для педагогів та біометричний паспорт без ажіотажу. Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Екологічний, економічний та безшумний. На маршрутах Вінниці курсує муніципальний електробус. Черги на оформлення біометричних паспортів у Вінниці зменшились. У місті з'явились ще 5 ID-установок. Професійних електрозварників готують у Немирові. У місті відкрився навчально-практичний центр. Містом курсує електробус. На відміну від інших муніципальних автобусів, він безшумний та в 3 рази економніший. Такий екотранспорт – аналог електрокарів, які з кожним роком стають все популярнішими серед вінничан. Муніципальний автобус вже оцінили пасажири маршрутів 19 та 25. Проїхалась у ньому і наша знімальна група.
Екологічний та безшумний. У муніципальному автобусному парку з'явився новенький. Щоправда, заправляється він не пальним, а як мобільний від розетки. Це електробус.
Автобус працює, приводиться в рух за счет акумуляторних батарей і електричного двигуна. Звичайно, великої потужності.
Електробус повільніший за своїх дизельних аналогів, особливо на підйомах. Але відставання від розкладу руху в межах норми, та й переваг не бракує.
Відмінності більше комфорту, менше шуму. Ну і, відповідно, ще є трохи плавність ходу. Два стабілізатора поперечної устойчивості, що дає йому устойчивості. Автобус при вході в радіуси не накреняється, і що це він йде м'якший.
Одного заряду батареї вистачає для перевезення пасажирів зранку до вечора. Салон електробусу розрахований на 80 місць.
Дуже-дуже-дуже комфортно. Та сижу прямо як в імпортному іномарці.
Не гуде, комфортні сидіння, досить швидко їде. Дуже круто, дуже подобається і сподіваюся, що в майбутньому буде їх побільше таких автобусів.
Низькопола вставка для візків, кондиціонер і бортовий комп'ютер додають плюсів екологічному муніципальному транспорту. З безпекою пасажирів теж все гаразд.
Камера на середні двері, це дає дуже добре видно, коли пасажир заходить, виходить, особливо заходить з дітьми. Коли дуже багато людей, видно, чи людина зайшла, Чи вийшла, чи вона збирається виходити.
Особливості експлуатації електробусу водії автобусного парку вивчають з вересня. І вже понад місяць на ньому перевозять пасажирів двох муніципальних маршрутів.
Ми постійно знаходимося в пошуку і, відповідно, сьогодні є різні види транспорту, це крім тролейбуса звичного, автобуса, сьогодні є електробуси, є тролейбуси з автономним ходом, є тролейбуси з автономним ходом на базі дизель-генератора. Наша задача сьогодні в основному питання – це надійність його використати, його, будемо говорити, спроможність працювати на складних маршрутах.
Майбутнє громадського транспорту за екологічними його видами, певні вінницькі транспортники. Окрім мінімального впливу на довкілля, вони ще й економні. На експлуатацію електробусу щодня витрачають на 1300 гривень менше, аніж на дизельні аналоги. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Оформити закордонний біометричний паспорт у Вінниці відтепер ще легше. У місті встановили ще 5 ID-установок. І тепер у кожному прозорому офісі міста є по два працівники, які приймають документи. Тож, чи зменшились черги, розкажемо в сюжеті далі. 300 закордонних паспортів на день оформляють в прозорих офісах Вінниці. Нещодавно місто закупило 5 ID-установок. І тепер в кожному ЦНАПі є по два працівника, які приймають документи. Всі станції успішно пройшли тестування. Тож подати документи на виготовлення закордонного чи внутрішнього паспорту громадянина України у вигляді ID-картки можна у прозорих офісах на Замості, Вишенці або у Старому місті.
Це була досить така послуга, яка потребувала, попитом користувалася серед населення. І міський голова поставив завдання перед департаментом адміністративних послуг, щоб ми могли більш якісно надавати послуги, щоб не було черг. І я думаю, що нам це вдалося.
Сьогодні відвідувачі порівнюють сервіс в прозорих офісах з державним підприємством «Документ». Так само швидко та зручно. Єдина відмінність – це гроші. В прозорому офісі оформлення паспорта коштує значно дешевше.
Зразу же приходиш, черги майже немає, недорого, швидко оформлення відбувається.
За словами адміністраторів, ажіотажу з оформленням паспортів у місті наразі немає. Записатись на подачу документів можна через інтернет, по телефону, а також в прозорому офісі.
Більшість, скажімо так, паспорти оформили ще до початку, коли тільки почало відбуватися оформлення цих біометричних паспортів або заміна їх. Зараз набагато краще, зручніше, люди вже приходять, зразу проходять консультацію, ми передивляємось документи і зразу на місці оформляємо, якщо з документом все в порядку.
Що ж до вартості оформлення паспорту, то нетерміновий за місяць обійдеться в 550 гривень, а виготовлений за 10 днів – 810. Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».
Навчально-практичний центр з професії електрозварник відкрили на базі Немирівського професійного ліцею. Це стало можливим завдяки урядовій субвенції. За державні кошти закупили сучасне зварювальне обладнання, навчальні тренажери та додаткове устаткування. Тепер тут можуть навчатися та відточувати свої навички не лише учні ліцею, а й підвищувати кваліфікацію професійні електрозварники та майстри виробничого навчання. Про нові можливості професійного росту у сюжеті Алли Хоменко.
Сертифікат на відкриття навчально-практичного центру з підготовки кваліфікованих робітників із професії електрозварник та автоматичних та напівавтоматичних машинах Державного навчального закладу Немирівський професійний ліцей. Кому ми вручаємо, Ігор Дмитрович? Дітям. О!
При Немирівському професійному ліцеї запрацював навчально-практичний центр. Його сучасне устаткування необхідне тим, хто здобуває фах електрогазозварника. На оснащення центру витратили 2 мільйони 300 тисяч гривень урядової субвенції. Так, цей автоматичний трактор зазвичай використовують у промисловості для зварювання металів під шаром флюсу.
Все, я запускаю. Так, зараз зачекаємо пару хвилиночок.
Інший потужний агрегат – плазморіз. Як масло він розтинає метал товщиною 55 міліметрів. Незамінними для зварювальників-початківців є навчальні тренажери. За їх допомогою учні опановують майстерність володіння пальником. Комп'ютеризований апарат фіксує весь процес і дає голосові поради. Після спроб на тренажері учень першого курсу навчання Усман Удайберманов уже вміє вправлятися з пальником. Каже, професію обрав не випадково.
Мені подобається професія. Настояща професія мужика. У нас викладачі дуже хороші, майстри. Навчать всього, що потрібно.
Є серед учнів і дівчата. Альона Герасимчук пішла у зварювальники за прикладом батька, хоча той і відмовляв.
Вже не раз варила, ну, виходить навіть краще, ніж хлопці.
Не лише учні можуть скористатися послугами навчально-практичного центру.
Навчально-практичний центр створюється для того, щоб наші здобувачі освіти, учні, слухачі здобували і підвищували свої кваліфікації. Це може бути підвищення кваліфікації педагогічних працівників, людей, які не зайняті сферою. Також це люди, які працюють уже на підприємствах, їм потрібно підвищити розряд.
Наразі у Вінницькій області у системі профтехосвіти за урядовою програмою створено 15 центрів. 9 із них відкрили минулого року.
Ми на сьогоднішній день обдумуємо подальші кроки, які б давали можливість організувати систему, в тому числі на платній основі, по перекваліфікації значної частини робітничих професій, от, використовуючи ті можливості, які в нас є на сьогоднішній день в профтехосвіті.
Водночас нині існує проблема відтоку робітничих кадрів за кордон. Не приховують своїх планів щодо цього й учні ліцею. Основна мотивація – розмір зарплати.
Як розказували мої друзі, їздять за кордон, вона дуже гарно оплачується, ця робота.
На чужині може якось трохи більше заробити можна, чим в нас тут.
Відтак, основним завданням влади наразі є забезпечення умов для залучення інвестицій, створення нових робочих місць та підвищення заробітної плати. А створення навчально-практичних центрів – це значний крок у розвитку професійної та професійно-технічної освіти, вважають директори закладів.
Ми маємо перспективу на майбутнє – зберегти контингент, мати людям заробітну платню і готувати конкурентоспроможних робітників по професії зварник, ручного зварення, на автоматах, на півавтоматах.
Нагадаємо, у 2018 році Кабінет міністрів України виділив 100 мільйонів гривень на створення 50 навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти. Цьогоріч цю практику продовжать. Алла Хоменко, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Богослужінням та молебнем за український народ, концертами, покладанням квітів до пам'ятників патріотів та видатних державотворців планують відзначити на Вінниччині День Соборності та століття проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. В рамках святкування в області пройдуть книжкові, художні та фотовиставки, круглі столи, науково-практичні конференції. У навчальних закладах відбудуться тематичні семінари, уроки історії та української літератури. Безпосередньо 22 січня у Вінниці запланували урочисті заходи та святковий концерт за участі делегацій з усіх районів та громад регіону. У цей день на площі Європейській влаштують масштабний тематичний флешмоб.
Ми пропонуємо провести в місті Вінниці і по всім районним центрам Вінницької області такий флешмоб «Соборність єднає Україну». Живі слова, дотичні до соборності, мають бути викладені живими людьми і вголос має прозвучати в кожному районі і в місті Вінниці гімн Україні. В місті Вінниці ми будемо викладати слово «соборність» і співати гімн України. В інших районах ми будемо викладати слова, які співзвучні соборність.
В дев'ятиповерхівці на Вишенці гасили пожежу. Ручки та комп'ютерні мишки вчителі замінили на тенісні ракетки. У 23-й школі організували турнір для педагогів. Канікули з екстримом. Дітлахи в центральному парку самі організували собі відпочинок.
На Вишенці гасили пожежу в багатоповерхівці. По обіді до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння, яке виникло у багатоквартирному будинку на Келецькій. Як з'ясували, згоріло підвальне приміщення в першому під'їзді. По приїзду вогнеборці зіткнулись з одвічною проблемою. Довелось разом з місцевими жителями вручну прибирати припарковану на дорозі біля під'їзду іномарку. Мешканців евакуювали із задимлених квартир, пожежу загасили. За словами надзвичайників, постраждалих немає.
До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 15 чоловік особового складу та 4 одиниці спеціальної техніки. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється фахівцями.
Вінничанку визнали кращою пауерліфтеркою 2018 року. Голосування проводилося на Facebook, Twitter і Instagram до 9 січня. Мар'яна Шевчук набрала максимальну кількість голосів у всіх соціальних мережах. З вінницькою спортсменкою змагались чоловіки з Колумбії, Єгипту та Ірану. Минулоріч дівчина встановила світовий рекорд. На чемпіонаті з пауерліфтингу, який проходив навесні у Франції, силачка підняла штангу вагою в понад 130 кілограмів.
It's a good attempt. It's a good lift. It's a new world record from Mariana Shevchuk. She got it spot on. 2 out of 3.
Непогані спортивні результати продемонстрували сьогодні і наші вчителі. Ручки та комп'ютерні мишки вони замінили на тенісні ракетки. У 23-й школі організували турнір для педагогів. Позмагатись охочих знайшлось чимало. Турнір проводять шостий рік поспіль. Цього разу, окрім спортивного інтересу, вчителі переслідували і благодійну мету. Збирали кошти на лікування хворої колеги. Що підготували спортсменам спонсори змагань, розкаже Тетяна Орлова.
Замість робочого кабінету та методичок – спортивна зала і тенісна ракетка. Вчитель географії Олександр Лисько у тенісному турнірі бере участь не вперше. Призером ще не був. Сподівається, повезе цього разу.
Це можливість в першу чергу випробувати свої сили, зустрітися з старими знайомими друзями і просто весело провести час.
Його суперник – фізкультурник із 35-річним педагогічним стажем Петро Зацерковний. Каже, у настільному тенісі фах не має значення. У турнірі змагається із часу його заснування.
Хочу бути молодішим, хочу не піддаватися старості, бо вже такий вік 58 років, вже треба форму тримати, і щоб не піддаватися молодим, щоб старість підійшла чуть-чуть пізніше.
Педагогічний тенісний турнір у 23-й школі започаткували 6 років тому. Цього разу змагаються близько 4 десятків педагогів зі шкіл міста. Заразом вирішили зібрати кошти на лікування колеги.
Вчора був перший день турніру, який ми назвали відкритим.
Це був чемпіонат, куди запрошувалися всі бажаючі. Він мав за мету зібрати кошти на лікування однієї з наших колег, вона зараз хворіє, ну, вона вже пенсіонер, працювала в нас в школі, була зібрана певна сума. Не всі змогли бути, я зараз зроблю оголошення, можливо, ще хтось зможе надати допомогу.
Підтримати спортсменів прийшли директор департаменту освіти Оксана Яценко та депутати міської ради. Кажуть, спорт – один із пріоритетних напрямків роботи місцевої влади.
Я считаю, что занятия физической культурой и спортом, особенно когда это делают педагоги, учителя, это, ну, прекрасный пример для наших детей, и они делают очень большое дело.
Для переможців турніру спонсори підготували подарунки: вчителям рюкзаки, для школи-переможниці набір м'ячів для різних видів спорту. Тетяна Орлова, Вадим Іжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Ну а суто зимовим аматорським спортом дітлахи займаються в центральному парку. Вони самі собі влаштували безплатні атракціони – гірки для катання на санчатах, плівці та пластикових льодянках. Біля алеї закоханих щодня гамірно до самої ночі. Сюди приходять десятки вінничан. Серед бажаючих повеселитись як малюки, так і дорослі. До них приєдналась і наша Ірина Корж.
Мороз тріщить, а їм гаряче. Охочі до зимових розваг влаштовують нон-стоп покатушки на гірках, що в центральному парку. Один поперед одного підкорюють 20-метровий слизький спуск. Рум'янець на щоках, вогники в очах. Дітвора, забувши про гаджети, з вереском та реготом летить з гірки, а їх тут 4.
Дома сейчас сидеть нечего делать. Вот мы взяли себе, купились и пошли кататься. Вообще прикольно.
Це добре для здоров'я, ну, це класно, круто.
Круто дуже.
Арсеній з'їжджає з гірки на гендмейд-транспорті. 5 пластикових пляшок, перемотаних скотчем, витримали півдня навантаження.
Якби була п'ятибальна шкала, я би поставила 5 по шкалі. Тому що тут можна просто повеселитися, можна друзів знайти.
По одному, задом наперед, парами, вагончиками, квартетом, тримаючись за руки та ще й за ноги. Винахідливості дітям не позичати.
Тяжко сказати, але ми вам можемо показати.
Зимових атракціонів сформували на будь-який смак та вік. Для малечі невеличкі, тинейджерам з трамплінами.
Треба тримати кермування. Бо якщо не тримати, можна і в дерево врізатися, чи в статуету там.
Не розгубити азарт при поверненні на верхівку допомагає спеціально облаштований підйомник. Тож разом заряджаються позитивом і мами, і дорослі, які теж не проти згадати дитинство.
Весело, як в дитинстві. Це реально дуже корисно, тому що багато часу проводимо на вулиці і не мерзнемо, гріємося, <laughs> катаємось.
Гамір на гірках не вщухає до пізньої ночі. Ті, хто бодай раз скотився з вітерцем, ні дня не сидить вдома.
Як бачите, тут я не лише зарядилась позитивом, а й знайшла собі багато нових маленьких друзів, які не лише позичили мені льодянку, а й згодились підштовхнути. Ну що, поїхали?
Ірина Курш, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Зима щедра на розваги, свята і традиції. І сьогодні, 10 січня, обов'язково потрібно зустрітися з родичами і нагодувати їх солоною їжею. За давнім звичаєм в цей період тривають гуляння та вечорниці. Люди ходять в гості, співають і танцюють. В народі 10 січня охрестили як домочадців день. В цей час потрібно збиратися разом, щоб повечеряти, поспілкуватися та заспівати пісень. А ще в давнину 10 січня всі виходили за село на пагорб, де напередодні вбивались в землю кілочки і загадували бажання, зав'язуючи на них стрічки. Вірили, що воно обов'язково збудеться. У день домочадців вінничани говорили про родини і тих, хто сьогодні захищає їхній спокій.
Говоримо про любов, про наші сімейні традиції, про наші проблеми, але не дуже. Хочеться свята, хочеться радості.
Зараз, коли йдуть різдвяні святки, то ми не кожен день зустрічаємося, і поки буде до 19 числа можна колядувати, ми зустрічаємося, співаємо колядки, відроджуємо українську народну традицію. Без неї ми не можемо мати майбутнього.
Немає такої родини у нас, в якій не йшлася б мова про тих, завдяки кому ми сьогодні маємо таку можливість отак веселитись і колядувати. Дорогі наші захисники, ми про вас пам'ятаємо.
Чергову нагоду показати себе як велика родина мають вінничани. Наша підтримка потрібна талановитим музикантам з гурту The Hypnotunes. Вінничани увійшли до півфіналу національного відбору Євробачення 2019.
Всього 16 претендентів. Півфінали нацвідбору відбудуться 9 та 16 лютого. Порядок виступів учасників у них визначать 22 січня під час жеребкування. Фінал конкурсу відбудеться 23 лютого. Нагадаємо, гурт The Hypnotunes народився у Вінниці в 2013 році, відомий виконанням джаз-панку.
Every single breath you take makes me feel alive. It's keeping me away.
Тож тримаємо кулачки за земляків та бажаємо удачі і білету на Євробачення 2019. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!